тридцять перше травня сьогодні. Подивіться, як уже змінилося за цей рік ось ця будова. В минулому році, якщо пам'ятаєте, коли я викладала відео, то тут була ще тільки яма, а вже ось побудували будинки, все забудовують. А в мене сьогодні знов короткий репортаж. Зараз пройдемо до орхідей, подивимося, що там нового. Пончик також тут з нами. Пончик, ти тут гуляв, да? Не бійся. Привіт, говори привіт. У мене, до речі, вже розквітла ось ця орхідея, яка називається... Ой, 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 обережно. Е, так, Дорітіс Пульчеріма Альба. Як вам показати, щоб вона... О, не хоче фокусуватися. Я повинна її поставити на стіл, щоб в мене не тряслися руки і цвітонос теж. О, ось так вона виглядає. Чомусь вони мені похожі на бур'янчики. <laughs> Ця орхідея. Друга також з цвітоносом. Манхеттен збирається також цвісти влітку. Випустив домашнього цвітоноса. І з також домашнього, але зимового випустив ось тут дві гілочки. Тягнеться до сонця. Вже другий раз у мене проблема з цією орхідеєю Каріна. Знаєте, в цієї орхідеї дуже тонкий цвітонос, а квіти важкі. І от знову вона ось тут гілочку під е, вагою ось цих чотирьох квітів перегнулася гілочка, але начебто поки що живі квіти, бо минулого разу так само було. Ось тут навіть видно, також був перегнувся цвітонос, медові квіточки. До речі, буде квітнути найдорожча орхідея в моїй колекції. Скоро вже побачу її цвітіння. Purple Gem.
Elegant Magic Season. До речі, пам'ятаєте, ось та орхідея, яка стояла ось тут прив'язана, так як в неї дуже високий цвітонос, більше метру. Е, ну і я вам розповідала, що вона ніяк не розвивається. Так от, вона далі не розвивається, але знову ж таки на тому магазинному цвітоносі, на ось цих розгалуженнях вона знову випустила цвітонос, тут гілочку одну, на цьому також гілочку. Дивна орхідея, абсолютно ніяк не розвивається коренева і листова частина, зате хоче квітнути. Ну, нехай квітне.